Привіт всім, хто завітав до нас на канал. Сьогодні ми будемо розмовляти про ниточку Форза.
Oh my God.
Форза – це чергова новиночка від турецької фабрики YarnArt. Як і у більшості шкарпеткової пряжі, в її складі йде 75% вовни супервош і 25% поліаміду. Метраж складає 420 метрів на 100 грам. Спиці я обрала 2,25 для цієї ниточки, тому що спробувала на 2,5, але мені воно здалося таким, великі дірочки виходили у полотні. Тому я взяла трішки тонші спиці. У мене в роботі було доволі багато шкарпеткової вовни, але чим ця мені відрізняється від інших? Тим, що ниточка більш легенька, вона така повітряна, не важка абсолютно, і полотно виходить дуже ніжним і легеньким. Ще один момент, який мені сподобався в цій ниточці, що вона йде з пушком, з невеличким, і не оброблена, як багато іншої вовни шкарпеткової. Вона одразу м'якенька, її не потрібно прати багато разів, щоб відкрити, розкрити структуру ниточки. Ви одразу бачите, яка буде шкарпетка. Мої шкарпетки вже готові. Як бачите, я не підбирала колір, щоб починалось воно однаково. Я люблю, коли такі шкарпеточки, вони мені так більш веселі виходять. П'яточку я тут в'язала бумеранг. В'язала дуже швиденько. На нозі сидять ідеально. Я обожнюю в'язати смугастими ниточками, оскільки кожен раз, коли в'яжеш, думаєш, от зараз жовтенький закінчиться і піду відпочину. Доходиш до жовтого, тоді думаєш, а ладно, подивлюся ще пару рядочків, який вийде наступний колір. І так по колу. А це у мене залишок, що залишився з моточка. Шкарпетки 38 розміру, залишок ось такий зі 100 грам, і мої шкарпеточки йдуть пратися. Все в наступному відосику покажу вам.